Футболісти закарпатського Минаю побили у Туреччині футболістів ярославського Шинника із Російської Федерації. Російські футболісти прилетіли до Туреччини на збори, і єдиною їхньою вимогою було, аби у готелі не було українців. Але українці там з'явилися, а росіяни про то не знали. Росіяни, як завжди, бухали, хамили персоналу готелю, ну і вели себе так, як зазвичай ведуть росіяни. І тут в бій вступили українці. Вони побили російських футболістів, в результаті чого четверо е, представників Шинника постраждали, одному поламали е, ребра, ну і, звичайно, керівництво Шинника скаржиться спортивному світовому співтовариству, що, мовляв, українці не по-спортивному себе ведуть на турецьких курортах. Але те, що відбулося в Анталії, насправді буде відбуватися після нашої перемоги на всіх курортах і в Туреччині, і в Єгипті. Так що росіяни мають готуватися до того, що їм все-таки доведеться відповідати за агресію Путіну проти України саме на курортах і саме у такий спосіб.